Всім привіт, друзі! Це Zeus, і я запускаю новий, навіть не знаю, як це назвати, ну, нову рубрику е, прокачка аккаунту. Я не знаю, чи вийде, чи вам це цікаво, тому хочу попросити вас протиснути лайк, підписатися на канал і залишити комент під відео, чи хотіли б ви такий контент, чи ні. Не знаю, як там, як, якщо якась кількість набереться, там залежно від кількості, і там буде залежати вже від кількості людей, яка буде прокачка аккаунта. Може, на початках буде мало людей, але все одно я хоч там буде десять чи тридцять призивів, там залежно все, залежно, чи вам буде цікаво такий контент і так далі. І ось хочу прокачати аккаунт на тридцять призивів, плюс забрати гарантованого п'ятизіркового звідси, як на старт з, з нашого альянсу Пантера. Хто шукає активний альянс, ласкаво просимо. Жаби у силі чекають на вас. Ну гаразд, давайте перейдемо до призивів. Розгружатися, бачимо, що тут немає, а справді хочу ще по героях показати. Такий посередній, посередній такий аккаунт, не топовий. Старі герої, тільки з нових Лисиця і Хродгар, Магні в трьох костюмах тільки, Піп ще непоганий. Але якщо на війнах все одно дуже важко, тому що у нас суперники попадаються непрості. Тому спробуємо щось витягнути. Так, Беліт, Кіпріот і вистачить три. І будемо робити тут мотильків. Їх дуже класно бафнули в сім'ї проти прислужників. І вони самі по собі дуже класні. Так що будемо пробувати щось діставати. Хоча тут дуже важко щось дістати. Так, це Шрек. Рут. Та ніби щось показують, але подивимося. Другий. Не хочуть падати. Який тут процент? Один процент. Ну, нормально, все одно. Давайте ще разок. Як вискочив дерзкий клик.
Угу. Печально все виглядає. Ну, п'ятірку ми точно заберемо. Ну, <laughs> давай. Ні. Дуже важко. Зараз ще звідси щось упаде, буде обідно. Ну, давайте ще разок. Останній ікс десять. Це ще дуже такий невезучий аккаунт. Знаю. Напевно. Для мене новина, що звідси не падає. Ну да. Взагалі печально. Ну, четвірки непогано падають, але все одно це не п'ятірка. Ось так. Пройшло десять призивів. Ну нічого. Дивіться, що сова впадає, а не фаун. Хотілося б фауна. У мене є, дуже подобається ним грати проти Фергусів. Ну що, подивимось. Ну що, Кімі. Ну, не найгірший варіант, але він вже застарілий. Ну, для її аккаунту буде підходити справді. Ну, мені не дивно. Ну, гаразд, друзі. Ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи заходить вам такий контент, чи ви хочете, щоб розвивався контент про прокачку аккаунтів, чи ви готові, що я буду робити з ваших аккаунтів призиви. Тому що мене це надихнуло, наприклад, як з пабг Mobile, дуже багато є контенту різних про прокачку аккаунтів інших відеоігр. Тому діліться своєю думкою в коментарях, в коментарях і до зустрічі.